Нове дослідження розкриває секрети сланцевих трилобітів Берджесса. Танець скам'янілостей. Як вивчення трилобітів Берджесса змінює наше уявлення про кембрійську еволюцію. Скам'янілості – це не просто красиві камені з відбитками минулого. Це зашифровані послання, які, при належній дешифрування, можуть розкрити дивовижні деталі про життя на Землі мільярди років тому. І ось, недавнє дослідження, присвячене трилобітам вимерлим членистоногим, що процвітали в кембрійський період, відкриває нову главу в розумінні їх поведінки та адаптації. Вивчення кінцівок Оленоїдіс сератес, знайдених в знаменитих сланцях Берджесса, дозволяє нам зазирнути в світ цих древніх істот з безпрецедентною деталізацією, пропонуючи абсолютно нові перспективи на кембрійську еволюцію. Я завжди був зачарований скам'янілостями. У дитинстві, збираючи гальку на узбережжі, я мріяв знайти щось, що б розповіло мені історію. Скам'янілості здавалися мені порталами в минуле, свідками зниклих світів. І хоча я ніколи не знаходив нічого такого видатного, як трилобіти Берджесса, цей досвід заклав основу для мого інтересу до палеонтології та того, як вивчення минулого може пролити світло на сьогодення та майбутнє. Унікальність сланців Берджесса – вікно в кембрійський світ. Сланці Берджесса – це, без сумніву, палеонтологічний скарб. Їх унікальність полягає у винятковому збереженні м'яких тканин, що є рідкістю в скам'янілостях. Зазвичай, скам'янілості зберігають тільки тверді частини тіла, такі як кістки і панцири. Але в Берджесі, завдяки унікальним геологічним умовам, збереглися і м'які тканини, включаючи кінцівки, зябра і навіть органи травлення. Це дає нам можливість вивчати не тільки анатомію, але й функціональну морфологію стародавніх організмів. Уявіть собі, скам'янілість, яка не просто показує, який був організм, але і як він жив. Це як отримати доступ до відеозапису з минулого, хоча й з дуже низькою роздільною здатністю. Саме ця можливість робить сланці Берджесса настільки цінними для вчених. Оленоїдис сератес – трилобіт, який розмовляє з нами. Оленоїдис сератес – один з найчисленніших видів трилобітів, знайдених в Берджесе. І, що особливо важливо, він представлений у скам'янілостях із збереженими м'якими тканинами. Це робить його ідеальним кандидатом для вивчення функціональної морфології кінцівок трилобітів. Спочатку вивчення трилобітів ґрунтувалося на аналізі їх екзоскелетів, твердих панцирів. Але екзоскелет – це лише частина історії.
М'які тканини, такі як кінцівки, відігравали важливу роль у русі, харчуванні та інших функціях. Саме вивчення цих м'яких тканин дозволяє нам отримати більш повне уявлення про життя трилобітів. Нові дані про рухливість кінцівок більше, ніж просто ходьба. Результати нового дослідження, проведеного командою під керівництвом Сари Лоссо, дійсно вражають. Використовуючи поєднання ретельного аналізу скам'янілостей, 3D моделювання та порівняння з сучасними членистоногими, вченим вдалося відновити діапазон руху кінцівок Оленоїдис сератес. Виявляється, кінцівки цих трилобітів не були такими спеціалізованими, як у мечохвостів. У мечехвостов кінцівки чергуються в залежності від їх спеціалізації на згинання та розгинання, що полегшує як годування, так і захист. У Оленоїдис сератес конструкція кінцівок більш проста, але дуже функціональна. Але це не означає, що вони були менш ефективними. Дослідження показало, що Оленоїдис сератес могли ходити, рити нори, підносити їжу до рота і навіть піднімати своє тіло над морським дном. Це говорить про те, що вони були добре пристосовані до свого середовища існування і мали широкий спектр поведінкових можливостей. Спарювання та дихання – несподівані відкриття. Найдивовижнішим відкриттям стало те, що у самців Оленоїдис сератес були спеціалізовані придатки, які використовувались для спарювання. Це свідчить про те, що у цих трилобітів були складні шлюбні ритуали. Крім того, на кожній нозі були зябра, які використовувалися для дихання. Це говорить про те, що Оленоїдис сератес були активними плавцями і могли дихати як у воді, так і на суші. 3D моделювання – ключ до розуміння. Важливу роль в цьому дослідженні зіграло 3D моделювання. Скам'янілості трилобітів, як правило, сплющені, що ускладнює вивчення їх форми та руху. 3D моделювання дозволило вченим відновити тривимірну форму кінцівок і оцінити діапазон їх руху. Я вважаю, що розвиток технологій 3D моделювання зробив революцію в палеонтології. Це дозволяє нам вивчати скам'янілості з безпрецедентною деталізацією та отримувати нові дані про їх анатомію та поведінку. Порівняння з мечохвостами – корисна аналогія, але з застереженнями. Порівняння кінцівок Оленоїдис сератес з кінцівками мечохвостів виявилося корисним інструментом для розуміння функціональної морфології трилобітів. Мечехвости – це сучасні членистоногі, які мають схожу структуру кінцівок. Однак важливо пам'ятати, що мечехвости і трилобіти не є близькими родичами. Мечохвости належать до іншої гілки дерева членистоногих, ближчої до павуків і скорпіонів. Тому порівняння повинно проводитися з обережністю. Значення відкриття для розуміння кембрійської еволюції.
Відкриття про функціональну морфологію кінцівок Колоноїдис сератес має важливе значення для розуміння кембрійської еволюції. Воно дозволяє нам краще зрозуміти, як трилобіти адаптувалися до свого середовища проживання і як вони взаємодіяли один з одним. Крім того, це відкриття підкреслює важливість вивчення м'яких тканин скам'янілостей. М'які тканини містять цінну інформацію про функціональну морфологію стародавніх організмів, яку неможливо отримати з аналізу тільки екзоскелетів. Майбутні дослідження, нові горизонти. Я впевнений, що це відкриття – лише початок. Майбутні дослідження, що вивчають скам'янілості сланців Берджесса, можуть розкрити ще більше дивовижних подробиць про життя трилобітів та інших кембрійських організмів. Я особливо зацікавлений у вивченні інших видів трилобітів, знайдених у Берджесі. Порівняння функціональної морфології різних видів може допомогти нам зрозуміти еволюцію трилобітів та їх адаптацію до різних екологічних ніш. Особистий досвід, натхнення від скам'янілостей. Мій особистий досвід пошуку та вивчення скам'янілостей навчив мене цінувати красу та складність природи. Скам'янілості – це не просто скелі, це повідомлення з минулого, які можуть надихнути нас на нові відкриття та допомогти нам краще зрозуміти навколишній світ. Вивчення трилобітів із сланців Берджесса – це ще один приклад того, як наука може розкрити дивовижні таємниці минулого та допомогти нам краще зрозуміти сьогодення. Я сподіваюся, що це відкриття надихне нове покоління вчених і палеонтологів, щоб вони продовжили дослідження скам'янілостей і розкривали нові таємниці еволюції. Ключова думка – вивчення скам'янілостей, особливо тих, що мають збережені м'які тканини, дозволяє нам зазирнути у світ стародавніх організмів і отримати нові уявлення про їх поведінку та адаптацію. На закінчення, відкриття про функціональну морфологію кінцівок Колоноїдис сератес є важливим кроком вперед у розумінні кембрійської еволюції. Воно підкреслює важливість вивчення м'яких тканин скам'янілостей і демонструє потенціал 3D моделювання для розкриття нових даних про анатомію і поведінку древніх організмів. Я впевнений, що майбутні дослідження, присвячені вивченню скам'янілостей зі сланців Берджесса, розкриють ще більше дивовижних таємниць минулого і допоможуть нам краще зрозуміти навколишній світ.